Масочка з вівсяної каси.
Треба на голівку так що їмо, дочечка. Ні. Ти робиш маску.
На кашку.
Ця маска з вівсянки, напевно, дуже корисна масочка. Ось як славненько ти придумала, донь.
Хто їсть вівсянку? Хто їсть вівсянку з яєчком?
Лівою хочеш смакувати, да?
Боже, як вона смакує лівою ручкою. На. Отак, отак.
Ганусь, ми ж його їмо, дочечко. Що ти таке робиш? Що це таке на ручка в тебе? Боже, оце то вже їсть дівчинка одна. Смакує тобі, Ганусь? Зараз помідорку принесу. Будеш пробувати? Тримай. Бери помідорочку, така смачна. Бери. Їмо, славно, тримай. Ще, восьмий. Не хочеш, ти вже наїлась, бери ще помідорочку. Тобі на посмокчи сок. На, візьми сок. Ні. Чому? Посмокчи, на. Посмокчи. Так не хочеться помідори? На, може, все ж таки передумала. Тримай. Передумала помідорку? Не передумала. Помідору, на. Ти поїла? Ти наїлась, да? О, помідорку. Зараз вже на голові буде ще каша. Ще трошки буде на голівці каша. На, ще трошки ложку. Вже не хоче дівчинка, да? Наїлась? А мама запихне ще ложку. Ой, тако треба на голівку таку машку ж робити.
Не машка з вівсянки, мамочко, то масочка з вівсяної каси. Треба наносити на голову. Наносимо на голову і йдемо змивати через 5 хвилин.
Давай пока-пока, мамі. Пока-пока. Давай підписникам пока-пока. Покажемо підписникам, як ти їла кашу.